Карта бойових дій за період двадцять сьомого вересня – третього жовтня дві тисячі двадцять третього року. Біля Токмака почалася вирішальна битва резервів. У Бахмуті та на південному фронті відбуваються надзвичайно кровопролитні бої, результати яких можуть вплинути на весь контрнаступ України. Луганщина і наступ на Куп'янськ. Попри відносне затишшя на Луганщині та зменшення наступального тиску з боку рашистів, окупанти почали бити кабами по мостах на річці Оскіл. Їхньою метою є ускладнення логістики тих сил Зе Ес У, які ведуть оборону на межі Луганської та Харківської областей. За останній час вони знищили чотири мости, зокрема два в самому Куп'янську та ще два південніше в районі Куп'янська-Вузлового та Сенькового. Раніше були розбиті мости, що ведуть на Борову та Дворічну. Відтак Зе Ес У довелося встановлювати понтонні переправи, які також перебувають під вогнем ворога. Логічно було б припустити, що загарбники планують нову наступальну операцію, однак наразі в росіян вичерпалися ресурси, щоб поновити наступ на багатьох ділянках фронту з метою прориву їх і виходу до річки Оскіл. Тим більше, що резерви у вигляді двадцять п'ятої армії, яку нещодавно ввели на фронт, довелося розпорошити між Луганщиною і півднем України. До того ж, Збройні сили Російської Федерації так поспішали, що не зуміли мобілізувати необхідні сорок-п'ятдесят тисяч солдатів і відправили в Україну замість армії худеньку дивізію у складі п'ятнадцяти-сімнадцяти тисяч росіян. Південний фронт. Про серйозну налаштованість Зе Ес У на прорив фронту в районі Новопрокопівки свідчить те, що тут зараз діють дев'ять бригад, серед них три артилерійські, дві десантні, а також механізовані та піхотні. Ситуація на всіх трьох напрямках від Роботиного доволі динамічна, адже окупанти розуміють ціну поразки у цій битві та теж кинули сюди всі наявні резерви. Оскільки втрати у рашистів доволі великі, то вони увесь час шукають нові ресурси на інших ділянках фронту. На південь від Роботиного сили оборони ведуть бій уже за центральну частину Новопрокопівки, однак немає даних про те, що вони зуміли там закріпитися. Також триває битва за головну вершину сто шістдесят шість М. У цьому районі нашим героям залишилося подолати менш ніж сто метрів, щоб скинути ворога з панівної висоти. З правого флангу в районі села Копані російські десантники відновили контратаки та змусили наші війська дещо відступити. Натомість із лівого флангу Зе Ес У просунулися по дорозі Ен нуль вісім у напрямку на Новофедорівку, що на північ від Вербового. Таким чином, намагаючись вбити клин між гарнізонами у Новопрокопівці та Вербовому. Інша частина наших військових продовжує пробивати собі шлях на західних околицях Вербового, а ще одна б'ється за те, щоб обійти село з півдня. Тим часом росіяни вживають заходів, щоб у разі обрізання постачання через Кримський міст мати змогу забезпечувати гарнізони в Маріуполі, Бердянську та Мелітополі. Зокрема, вони почали будівництво дороги та залізниці з Донецька в Маріуполь в обхід Волновахи, яка прострілюється Зе Ес У. Окрім того, аналогічні логістичні артерії вони ведуть із Таганрога через Маріуполь і Бердянськ аж до Мелітополя.
Битва за Бахмут. Збройні сили України цього тижня продовжили наступ на півдні від Бахмута. Найбільш кровопролитні бої відбуваються біля Андріївки, де Збройні сили України намагаються втримати відбиті ділянки фронту зі східного боку залізничного насипу, а також у деяких місцях намагаються розвинути успіх у напрямку Одрадівки. Одночасно з цим сили оборони продовжують знищувати окупантів у Курдюмівці. Місцевий гарнізон уже сильно знекровлений, тож якщо найближчими днями сюди не прибуде підкріплення, то Збройні сили України зможуть врешті деокупувати це стратегічно важливе для нас село. Утім, рашисти повернули під Бахмут вагнерівців і відновили контрнаступ на Кліщіївку. Наразі марно, як наслідок, керівництво змінило генерал-лейтенанта Сичова, який керував цією ділянкою фронту. По нього приїхали хлопці у чорній формі та вивезли у невідомому напрямку. Від Смоленська до Сочі удари по Російській Федерації. Ударні безпілотники Зе Ес У першого жовтня атакували Смоленський авіазавод, який виробляв ракети Х п'ятдесят дев'ять. Достеменно відомо, що в ціль влучили три з чотирьох дронів, а виробничий процес порушений. Цього самого дня інші українські дрони вдарили по аеродрому в Сочі, де була стоянка гвинтокрилів. Ще одного удару Зе Ес У завдали поблизу Джанкоя. Удари наших дронів вказують союзникам на те, що Зе Ес У і без західних ракет можуть знищувати цілі далеко в російському тилу. Ймовірно, це може пришвидшити надання Україні ракет Атакамс і Таурус. Перемагаємо щоденно. Смерть ворогам.